Щаслива родина. Найбільший зелений листок у нашій країні, звісно, в лопуха. Коли його приміряти спереду, то з нього виходить справжнісінький фартух, а коли покласти на голову, то в негоду він править за парасольку. Ото такий здоровуцький. Лопух ніколи не росте сам. О ні! Де з'являється один кущ, там їх виростає безліч. Отака то дивовижа. І всю туди вовижу поїдають равлики. В давнину знатні вельможі виліли подавати на обід великих білих равликів до м'ясної страви фрікасе. Наминали та ще й присмокували, ну й смакота. Вельможі й справді неабияку подобали равликів, а що ті равлики живилися лопуховим листям, то по всій країні стали сіяти лопух. А в одному занедбаному замку так давно не їли равликів, що вони й зовсім зникли. Проте лопух не перевівся він ріс, як із води. На всіх стежках і грядках, і несила була з ним упоратися. Вже того лопуха вигнався цілий ліс. Зроду ніхто й не подумав би, що колись там був сад. Якби не виднілися де не де, то яблуня, то слива, і в тій глушині. Жило собі двійко останніх старезних равликів. Равлики й самі не відали, скільки їм років, лиш добре пам'ятали, що було їх таких страшенно багато, що родом вони з чужих земель і що цей ліс насаджено для них усіх. І хоч равлики ніколи зі свого саду не витикалися, та знали про те, що десь на світі є маєток. Там їх варять аж до Чорноти. А потім викладають на срібну тацю. Що стається з ними далі, равлики не знали. До того ж навіть не здогадувались, як то бути звареним і лежати на срібній таці. Лебонь, надзвичайно гарно і благородно. Равлики розпитувалися про те і в хруща, і в жаби, і в дощового черв'яка, та ніхто їм нічого не розказав, бо нікого з них. Не варили і не викладали на срібній таці. Старезні білі равлики були певні, що вони найзнаменітіші в світі, що ліс росте задля них, а маєток існує на те, щоб їх можна було зварити і викласти на срібній таці. Равлики жили дуже самотньо, але щасливо. А що своїх дітей не мали, то взяли в синовиле звичайне равлення і виховували його як своє. Однак равлення не росло, бо було воно звичайного роду. Та батькам, а надто мамі равлисі, здавалося, що равлення таки побільшало, і вона сказала чоловікові якщо ти так цього не помічаєш, то помацай у його мушлі. Та равлик помацав равлення в мушлі і погодився, що воно підросло. Одного дня вперіщила злива. Ого, Ого-го, як тороктить по лопуху! Бум бум бум. вигукнув тато равлик. Ну і краплю, підхопила мама Равлиха, як швидко вони збігають по стеблу. От побачиш, скоро тут стане мокро. Добре, що в нас такі доладні хатки. І в нашого малого нікуди правди дійти. Для нас створено куди більше умов, ніж для кого іншого. От тепер можна сказати, що ми володарі світу. Від самого дня народження в нас є свої оселі. Для нас посіяно цілий ліс лопухів. Цікаво. Чи далеко він тягнеться, і що за ним? А нічого, відповів тато Равлик. Кращого місця за нашу домівку немає, та кращого я й не хочу. Йой, як мені кортий попасти до маєтку, щоб мене зварили і поклали на срібній таці, мовила мама Равлиха. У цьому потоланило всім нашим предкам, і повір мені, то було щось незвичайне. Може, від маєтку лишилась руїна, сказав тато Равлик, або він так заріс щавлем, що люди не можуть із нього вийти. Нам нікуди поспішати, а ти завжди летиш, як на пожежу, а малий і собі летить. Лише за три дні він виповз на верхівку степла. Коли я здіймаю очі догори, то в мене паморчиться в голові. Не свари його, попросила мама Равлиха. Він повзе дуже обачно, тож не дитина, а просто втіха. Для кого нам на схилку літи жити, як не для нього. От чи подумав ти про те, де знайти йому дружину? А що, як у далекому лопошиному лісі є ще хтось із нашого роду? Мабуть, там водяться чорні равлики, відповів тато равлик. У них немає хаток, то така простота. За те, скільки пихи, а ну ж попросимо мурашок, вони сновигають туди-сюди без діла, та й не питають для нашого малого дружину ж, – озвалась одна з мурашок, я знаю неперевершену красуню. Та хто зна, чи вона піде за вашого сина, бо вона королева. Дарма, відповіли старі равлики. Вона має хату. Вона має палац, відповіла мурашка, дивовижний мурашиний палац на сімсот ходів. Дякуємо, сказала мама Равлиха. Наш син не полізе в мурашник. Якщо ви не знаєте нікого підходящого, то ми попросимо допомоги білих комарів. Вони літають по всіх усюдах і за погоди, і за негоди, і прочисують лопушиний ліс наскрізь. У нас є для нього наречена. вигукнули комарі. За сто людських кроків звідси, на кущі Агрусу, живе у хатці паночка равличка. Вона там сама самісінька і вже на виданні, всього за сто людських кроків звідси. Ну й добре, тоді нехай іде до нас, мовили старі. Наш син має ліс лопухів, а вона лише один кущ агросу. І комарі полетіли по паночку ревличку. Вона прийшла за вісім днів. Старим полегшало на душі, як побачили, що паночка була гарного роду. Потім справили весілля. На ньому щосили присвічували шестеро світлячків, однак. Усе пройшло дуже тихо, бо старі равлики не любили бенкетувати і веселитися. Мама равлиха виголосила прекрасну промову, а тато равлик від неймовірного хвилювання не міг мовити ні слова. Тоді старі равлики дали молодятам у посах цілий ліс лопухів і сказали те, що завжди казали. Коли ж ви житимете в чесноті, триматиметеся звичаю і народжуватимете равленят, то одного дня. Вам і вашим дітям закортить попасти в маєток. Там вас зварять до чорноти і викладуть на срібну тацю. Після цих слів старі равлики поховалися в свої хатки і більше не виходили. Вони поснули. Молодята запанували в лісі і завели величезне потомство, але їх так ніколи й не зварили і жодного разу не поклали на срібну тацю. Тож вони вирішили, що маєток перетворився в цілковиту руїну, а всі на світі люди виморли, оскільки ніхто їм ані словом не заперечив, то, Лебонь вони мали рацію. А дощ періщив по лопушиному листі, наче вибивав у барабан, аби повеселити равликів. А сонце сяяло, щоб навтіх у равликам зеленів лопушиний ліс. Равлики були дуже щасливі, і ціла їхня сімейка купалася в щасті. Ship of-"